О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Ніхто з нас не живе для себе, і ніхто з нас для себе не вмирає, бо коли живемо, то для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. Отже, чи ми живемо, чи вмираємо, ми належимо Господу. Бо для того Христос помер і воскрес, щоб над мертвими і над живими панувати. Всі ми станемо перед судом Божим, бо написано: «Живу я, говорить Господь, переді мною схилиться кожне коліно, та кожен язик прославить Бога, і кожен із нас сам за себе дасть звіт перед Богом». Світ часто вчить нас жити для себе, шукати вигоди, слави, втіхи. Але Слово Боже каже протилежне: ніхто з нас не живе для себе, бо життя без Бога, зосереджене лише на собі, втрачає свій сенс. Ми створені, щоб любити, служити, і саме в цьому наша гідність і радість. Коли живемо для Господа, усе набуває нового значення – праця, терпіння, відносини, навіть щоденні дрібниці.
Кожен наш день може стати актом любові, коли його проживаємо з Богом і для Бога. І навіть смерть, що лякає людину, в цьому світлі втрачає свою страшну тінь. Бо коли вмираємо, для Господа вмираємо, тобто не зникаємо, не губимося, а повертаємося до того, кому завжди належали. Смерть для християнина не відрив, а зустріч, не кінець, а повернення додому. Христос помер і воскрес саме для того, щоб ми вже не належали ні темряві, ні страху, а тільки Йому. Тому апостол Павло каже: чи ми живемо, чи вмираємо, ми належимо Господу. Це найбільша свобода, бо хто належить Богові, того ніщо не може відірвати від любові. Апостол Павло також нагадує, усе життя має мету – зустріч із Богом. Всі ми станемо перед судом Божим. Це нагадування про справедливість і правду. Ми несемо відповідальність за свій дар життя, за те, як ми любили, прощали, служили. Перед Божим судом не буде місця для масок і виправдань, лише правда серця. І саме ця правда виявить, чи справді ми жили для Господа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твої справедливості.
Хай струмені крові і води, які виплили з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, прошу Тебе заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина, Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Божа, допоможи страждаючим душам чистилища своїм могутнім заступництвом. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.